Ну, тим не менш, питання далекобійності, воно піднімалося минулого тижня на Рамштайні, і відомо, що Володимир Зеленський зустрінеться в Сполучених Штатах з Джозефом Байденом. І в цьому випадку хочу нагадати, що Ллойд Остін під час Рамштайну досить схвально говорив про наші далекобійні дрони, але ми ж розуміємо, що робота і ефективність дрона – це одне, а ракети – це геть інше. І в даному випадку, якщо говорять про те, що робота атакамсів, вона буде неефективною на тій відстані, на яку вона може бити, то я думаю, що була інформація, що буквально цими вихідними і минулого тижня запускалася авіація з меншої відстані, ніж може дістатися ATACMS. Тобто в такому разі, якщо ось ці всі моменти, що ми обговорили, і терор безпілотниками країн НАТО, і передача а, ракет Іраном до Росії, і в тому числі, давайте згадаємо минулий тиждень і позаминулий тиждень, наскільки він був руйнівний для українців, і чи є хоча б бодай маленька можливість, що нам а, знімуть заборону на використання, я не кажу, що повністю, але бодай на більшу відстань.
Ви знаєте, дуже цікаве питання, я на нього завжди відповідав, пробачте, а хто нам забороняє бити тою зброєю на ту відстань, на яку вона, ця зброя може дістати?
Ну, багато хто говорить, що е, письмової заборони немає, але вона висить в повітрі, і всі про це кажуть, в тому числі і наш президент.
Давайте, давайте, роз, давайте розбиратися таким чином. Е, яка максимальна дальність польоту ракети ATACMS? Це найдаль, найдалекобійніша зброя, якою ми користуємося. Ну, до трьохсот кілометрів, так? А, я, мабуть, не відкрию страшну військову таємницю, що у нас не дуже багато установок, з яких може запускатися така ракета. Раз. І, по-друге, що ми втрачаємо ці установки. Це залізо, і противник так само не спить. Це не моя цитата, це цитата Марка Солоніна. Я люблю слухати його історичні а, а, виступи, і він каже, у полі дві волі. Тобто не тільки ми ведемо цю війну, і противник так само веде, тому втрати є. А, відповідно до цього, ну, давайте уявімо, що ми з вами загальновійськові командири. Ми наважимося направити е, установку ATACMS на відстань, які, на якій її можуть уразити е, масові засоби противника. Ні. Так ось ця відстань двісті кілометрів. І ось залишається ця полоса в сто кілометрів. Звернуся ще раз до слів Ллойда Остіна, який сказав, що із запропонованого списку а більшість цілей, е, запитаних до ураження Україною, знаходиться поза межами дії атакамсів. А іншої зброї в нас немає. Її просто немає. Чим, е, і тут ви скажете, шановний, ну, але ж президент е, каже, що нам треба зняти заборони. Абсолютно правильно, треба зняти заборони. Дайте нам щось даль, далекобійніше, і тоді е, і, і паралельно зніміть заборони. Тобто, якби ми з вами мали атак, не атакамси, а томагавки з дальністю дії до двохсот, двох з половиною тисяч кілометрів, і якби нам е, цими томагавками не дозволяли бити на таку відстань, ну то, звісно, тоді б ми кричали про заборону і зв'язані руки. Ну, у нас немає томагавків. Е, я пропоную почати масово вже говорити про ці томагавки, тому що це те, що нам потрібно. Але є ще один нюанс. Навіть якщо ми з вами отримуємо дозвіл, умовний дозвіл, що хлопці і дівчата, немає жодних обмежень, бийте куди хочете, пуляйте в білий світ як копійку. Є другий нюанс. Ми про це говорили з вами в попередньому блоці. Такої кількості ракет не існує. Її просто не існує в природі. А, ну так, щоб було зрозуміло, на рік випускається п'ятсот ракет для Петріотів. Всього-навсього п'ятсот ракет. Так, щоб ви розуміли, на одну повітряну ціль витрачається, ну так, щоб не драматизувати, хай дві ракети. Тобто, виходить так, що світового виробництва ракет «Петріот» нам би вистачило на відбиття двох атак противника. І їх більше в світі немає. Що, що, щодо того, щоб наносити удари по е, цілям глибині російської території, є один нюанс. Крім того, що, е, щоб було чим наносити, треба, щоб цього чогось було дуже багато. І тут ми повертаємося до прикладу Другої світової війни, коли англо-американська авіація щоденно скидувала, вибачте, щомісячно скидувала на німецькі міста та підприємства десять хіросим. Еквівалент десять хіросим. У нас навіть і одного відсотка від того, що є, немає, тому що максимальне бойове навантаження нашого найдалекобійнішого дрона, ну дай Боже, сто-сто п'ятдесят кілограм. Ефективність цих дронів порядка двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ми маємо мати тисячі тих дронів, причому, знаєте, тут цікавіше ще в чому, що за дослідженнями одиночний політ дрона більш ефективний, ніж е- стая дронів, яка грає, зграя дронів, яка вилітає по цьому напрямку, тому що, ну, більше об'єкт легше збивати просто банально. Тобто дуже багато питань, але ще один аспект цієї заборони або не заборони – масовість боєприпасу, які ми використовуємо. І з цим так само, повертаючись до того, що ми з вами говорили, треба працювати, нарощуючи обсяги виробництва цих боєприпасів, цих ударних засобів.
В тому числі і власного?
В тому числі власному. І тут, знаєте, десь я читав такі викладки, що Україна на сьогоднішній день спроможна виробляти озброєння і бойової техніки на, ой, пробачте, можу помилитися, на дев'ять мільярдів, а держава може закупити тільки на шість мільярдів. І тут, знаєте, виникає така колізія, що чому б нам не продавати цю зброю. Але виникає питання, чи не буде ситуація такою, що ця зброя через треті-четверті руки не опиниться в російських руках. І тут треба створювати свої механізми е- виробництва. І зараз, власне, от, до речі, останніми днями вже йдуть розмови про те, щоб за гроші Заходу закуплялася ця зброя для е- потреби Сил оборони України в Україні. І це було б виходом, тому що е, таким чином ми б виконували і задачу нашої оборони, і е, підсилення нашого військово-промислового комплексу, який потребує напрацювань. Мало того, це в інтересах Заходу. Тому що е, ми прекрасно розуміємо, що Захід, якщо і починає виробляти якусь зброю, то він буде виробляти зброю, ну я б сказав так, минулого століття. А зброя передова, зброя сучасна, яка пройшла вже випробування війною, вона є тільки в Україні. Якщо ми говоримо про масову зброю, а у війні з Росією нам потрібна буде масова зброя, яку можна використовувати, і вона є тільки в Україні. Тому в інтересах Заходу зараз підживлювати, дотувати українську військову промисловість для того, щоб вони потім, у разі виникнення кризи, знали, звідки черпати ресурси, які б забезпечили задачі їхньої оборони.
Насправді, по краплині з'являється інформація про те, що буде десь спільне підприємство між Україною і, приміром, там, Словенією, чи, приміром, президент на вихідних проговорився, можливо, навмисно сказав, що ми облаштовуємо підприємство під землею. Тобто, я так розумію, що процес в цьому він йде. Це позитивно.
Абсолютно, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Треба розуміти, що випуск озброєння і бойової техніки надзвичайно тривалий, дороговартісний і затратний процес. А так, щоб ви розуміли, від прийняття, від отримання технічного завдання до впровадження системи озброєння і бойової техніки має пройти мінімум п'ять років. Тобто то, що ми з вами зараз робимо, ну не ми, а ну як громадяни України ми це оплачуємо, ми платимо податки, ми допомагаємо всім, чим можемо нашим військовим, воно може вистрілити через три-п'ять років. І це так само ця об'єктивна реальність, якою ми зараз з вами живемо. Ми зараз по факту використовуємо запаси холодної війни. Що Росія, що Захід, ну і ми як частина західного світу на сьогоднішній день.
І новітні розробки, ну якщо Росія просто не має шансів їх зробити, і саме тому, коли мене питають, що, ну, шановний, ви ж розумієте, що не може бути такого, що в Росії ресурси виснажаться раніше, ніж в Україні. Я кажу, можуть. В Росії це можливо, тому що вони відстали і вони не мають шансу поповнити ці ресурси і можливості. А ми ж спираємося на колосальну підтримку, ну фактично на безлімітні ресурси Заходу, тому у нас шансів, шанси на перемогу є, і ці шанси ми маємо втілити в життя. Тому, тому боротьба продовжується, але треба розуміти, наскільки важко нам ще буде на найближчий час.
Ну, насправді, досить необнадійливо, <laughs> обнадійливо з одного боку чути від вас, що а, сила на нашому боці, а те, що це затягнеться на роки, це, звісно, сумно, але з'являються знову ж таки новини цього тижня, на початку цього тижня і цими вихідними знов запрацював миротворчий кейс. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що потрібно закінчувати війну і домовлятися. Загалом вже є реакція на слова а, Олафа Шольца. І я так розумію, що а, активізується це все. І Росія а, так само каже, що ми готові домовлятися, але лише на тих умовах, які нас задовільнять. І ось в даному разі, якщо нас знову ж таки починають схиляти до переговорів, причому з втратою територій, а, чи готові ми до них в, в тому сенсі, що чи маємо ми ту сильну переговорну позицію для того, аби говорити і зі сторони переваги, і зі сторони сили?
Знаєте, я е, повторю ще раз те, що я говорив неодноразово. Любі потуги і спроби говорити або навіть піднімати питання щодо переговорів і закінчення війни в цій ситуації, яка зараз існує, є злочином проти України і є самогубством для кожного з нас. Шольц може говорити все, що завгодно. Не Шольцом єдиним, як то кажуть, живе зараз світ. І знов-таки повертаючись до країн, які безпосередньо можуть роздивлятися в бінокль російських солдатів, є абсолютно зрозумілою ситуація, за якою Росія готується до війни, і смертельна небезпека у разі припинення цієї війни, як це дико не звучить, тому що, ну, повірте мені, я не сам, я ненавиджу війну, я, це в мене вже четверта війна в моєму житті, я знаю, про що говорю, але смертельна небезпека від того, якщо ми дамо зараз російському звірю передихнути і накопичити силу, буде не, не проти нас тільки, а проти інших країн. Ви знаєте, я в зв'язку з цим завжди говорив і, спілкуючись з нашими балтійськими друзями, запитував їх наступне. Коли почалася війна в Україні? Війна в Україні почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Для мене особисто вона почалася двадцять шостого лютого в десять тридцять сім.
Е, коли прозвучав перший постріл на цій війні? Він прозвучав у квітні місяці. Е, і це говорить про те, що війну треба, знаєте, пережити, пережити і прийняти, і бути до неї внутрішньо готовим. Якщо Україні випав такий історичний шанс підготуватися до цієї війни, хай таким кривавим шляхом, і ми її вистраждали, то у країн Балтії такого шансу не буде. За десять днів їх захоплять, і це має бути всім зрозуміло. Тому повторю ще раз, Шольц може говорити як людина, яка, і я, я кричу, що нам потрібний мир, нам потрібно, нам потрібний спокій. Ви пам'ятаєте е, фразу, яка є е, гаслом кожного українця в сторону Росії. Їбіться від нас. Е, ви розумієте, про що я кажу. Але це все. Інших варіантів в нас немає. Вони прийдуть і вб'ють всіх. Тому Шольц, е, мабуть, не читав книжку Карла Чапека, Карела Чапека «Війна з саламандрами». Йому потрібно її перечитати, щоб усвідомити, усвідомити, з ким і з чим ми маємо справу.
Пане Сергію, витримки нам всім. Я вірю в перемогу України. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.